606 мільйонів гривень спрямували із бюджету громади на підтримку сил оборони протягом першого півріччя 2024 року. Звіт про виконання бюджету громади заслухали під час чергового засідання виконавчого комітету.
По дохідній частині виконання зведений обсяг доходів склав 2 мільярди 386,3 мільйона гривень, 88,1 мільйон мали перевиконання за перше півріччя по загальному фонду. Якщо порівняти до аналогічного періоду минулого року, доходи зменшились на 360 мільйонів в зв'язку з тим, що була передача до державного бюджету так званого ПДФО від військових.
По дохідній частині ми мали навіть і перевиконання дохідної частини, і тому дякую нашим платникам податків. Головний акцент ми робили на сили оборони, на виділення коштів підрозділам Сил оборони і військовим частинам, а також на придбання коптерів, РЕБу, РЕР, FPV-дронів і іншого обладнання і засобів для наших сил оборони.
До Дня міста традиційно відзначать кращих за професіями хмельничан, а також вручать премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Якимовича Орловського.
8 хмельничан цю премію отримують, розмір премії в різних галузях 20 тисяч гривень.
230 хмельничан отримають одноразову матеріальну допомогу. На це із бюджету громади передбачили понад 2 мільйони 600 тисяч гривень.
Тут в нас 55 членів сімей загиблих наших героїв, понад 1 мільйон гривень. Тут у нас 54 наших військовослужбовців, які потребують реабілітації на понад 800 тисяч гривень. Тут у нас 102 діючих військовослужбовцям, які ми виплачуємо, по суті, так звані кишенькові на загальну суму понад 730 тисяч гривень.
Також підтримали рішення про виплату кишенькових коштів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вже 871 мешканцю громади надали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом під час виконкому розглянули більше 70 питань. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.